Так, хлопці, всім доброго. Сьогодні ми в Черкасах в господарстві по викопуванню та вирощуванню буряка. А це такий агрегат, називається викопувач буряка або інших корневих рослин. Називається Ropa. Бачимо, да? На ньому встановлений двигун мерсовський, 12,7 об'єм. Такий, хто знає, встановлюється ще на комбайнах на Claas. Ось блок двигуна такий, дивіться, кому цікаво. Він з охолодженням. Хто не знає, охолоджується він соляркою, не антифризом. Зараз ми цей блок перепрошимо, відключимо контроль сажового фільтра, контроль каталізатора, видалимо сажовий фільтр фізично, та техніка буде працювати далі. Ось такий монстр. Дивіться, які колеса. І такий тут не один, а декілька. Тому, у кого є питання по отакій техніці або по іншій агроспецтехніці, що касається системи Adblue, сажових фільтрів, помилок клапана EGR, можемо відремонтувати, приїхати, можемо приїхати відключити. Власник техніки буде економити, не покупаючи присадку Adblue, та буде завжди знати, що техніка по екологічним якимось помилкам не стане в аварійний режим. Тому звертайтесь, працюємо по всій Україні, можемо приїхати і за кордон, оплачуйте дорогу, сідаємо в буса та їдемо до вас. Всім гарного!